В Україні триває збір баштанних культур. Станом на середину серпня аграрії зібрали п'ятдесят тисяч тонн, з яких кавунів тридцять вісім та динь більш ніж дванадцять тисяч тонн. Це двадцять цілих сім десятих відсотків від прогнозованого врожаю. Про це повідомило Мінагрополітики. У відомстві зазначили, що наразі площа, з якої вже зібрано баштанні культури, становить шість і дві тисячі гектарів. Середня врожайність з гектару вісімдесят одна ціла п'ять десятих центнера. Найбільше виробництво та найвища врожайність баштанових станом на серпень на Вінниччині. В області вже зібрано дванадцять і шість тисяч тонн з врожайністю сто сорок центнерів з гектара. Серед лідерів зі збору площ кавунів є Одещина – один і три тисячі гектарів, Полтавщина – нуль цілих сім десятих, Вінниччина – нуль цілих шість десятих та Дніпропетровщина – нуль цілих п'ять десятих тисяч гектарів.